Неможливо скасувати Кабмін. Це правда. Кабмін не можна як інституцію прибрати, і це сто відсотків. Так само, як і Верховну Раду. Але я хотів би вам нагадати, що ви багато разів змінювали міністрів в цьому уряді, які є невід'ємною частиною цього Кабінету Міністрів України. Так само, як і мінялися наші колеги по парламенту. Хтось йшов з парламенту, хтось набував ці повноваження і продовжував працювати. І на інституціях це жодним чином не, не сказилося. Але паралельно з цим, шановні колеги, скажіть мені, будь ласка, якщо б, не дай Боже, прем'єр далі не зміг виконувати свої функції, дай Боже йому здоров'я, чим би іншим би він займався, а не просиджував штани в Кабінеті Міністрів України, як далі, на вашу думку, функціонувала б держава? Був ви виконуючий обов'язки, перший віце-прем'єр-міністр. Так само буде, коли ми з вами зберемо підписи і звільнимо Шмигаля від тих обов'язків йому.